Питання. Що ви думаєте, якщо я завтра ось так піду в університет? Плюс-мінус це буде виглядати ось так, тільки ще з двома кілограмами вещей. Що тут відбувається? Взагалі-то це бібліотека, треба бути тихенько. В бібліотеці так шумно, що я відсюди ухожу, бо це невозможно сконцентруватися. Коротше, я прийшла в такий кут під лестницею і возле мусорки. Але тут тиша. До речі, я все-таки пішла. Так, тільки без підбор. Хочете прикол, який може статися тільки в Іспанії? І так, на всьому півострові, тобто Португалія і Іспанія, відключили електроенергію. Немає інтернету, зв'язку, е- електрики. І не знають, коли вона з'явиться. Прикиньте, оце приколдес. Матіас, tu opinión?
Eh, sí.
Eh, sí. ¿Estás enojado?
No.
Yo sí. А ще прикол, що, скоріш всього, електричка не ходить, бо вона електрична. Як я дойду додому, без поняття. Дивіться, скільки студентів. Поїзд зупинився півгодини тому і не їде, тому що він електричний. <laughs> Думаю, що ви вже зрозуміли, що нічого не ходить, але ми навіть не можемо подивитися маршрут, як дійти пішки. Я вже була готова три часа тіліпати, але невозможно. Коротше, автобуси також не ходять. Я пішла на паркінг, знайшла якогось рандомного е, чувака, який їде по дорозі, то він мене підвезе в терасу. Щастя та яке. Сумно чи радісно, я не знаю, але я вже в терасі. Я знайшла класного чувачка. Я ходила півгодину на той парковці, шукандо, шукандо, пардон. <laughs> Шукаючи людей, які їдуть в терасу або в цьому напрямку. Ніхто не їхав. І тут я знайшла якогось е- чувачка, який живе в Сабадель. І він сказав: "Ладно, я тебе підвезу". І, коротше, він мене привіз в терасу. Радость какая. Я у нього випросила телефон, щоб потім йому скинуть бісум. Бісум — це іспанська форма, де відправляти гроші на карту. Я йому скину п'ять євро за те, що він мене підвіз. Хоча він не мав цього робити. В кінці кінців я перетіліпала додому до бабушки Вєля. Десь вона там на вулиці. Дивіться, у неї тут теж куча троянд. Я оділа речі, які я купила сьогодні, а потім вдома зроблю unpacking. І сижу, учусь, бо завтра два екзамени.
Помирай, помогіть. А тут раніше Бєль жив. В цій квартирі. Зараз вони її здають. Тільки що вручну руч відкрила гараж, бо приїхав дядя Бєль. Щоб він не виходив з машини, я відкривала йому з ключами. Нарешті Бєль закінчив роботу. Беремо машину зі стоянки і йдемо домой. І так, я вас записую, до речі, зараз на камеру планшета, бо телефон здох. У нас сьогодні був е, розпродаж вживаних речей. Я купила собі таку спідничку, ось ще одну таку на літо, ось таку жилетку і ще топ. Зараз я вам покажу все. Так як у нас немає світла, Бєль спить, а я розбираю літні вещи. Я перебрала весь шкаф, знайшла оцю сукню, яку я купила, коли мені було років дванадцять-п'ятнадцять. Пам'ятаю, що мені було дуже жалко одягати, я її навіть мамі не давала. І так, срок. Я, мені двадцять, я її ні разу ще не одягала в люди. І знаєте, що я зараз буду робити? Я її обріжу. Я буду обрізати майку і буду носити її як юбку. Мені дуже жалко її обрізати, але я подумала, я ніколи її не носила, як я купила. Надо це зробити. Ну що, оцінюємо спідницю. Не знаю, як виглядає, я очікувала кращого, але в принципі влітку має бути хорошо. Зачет.
A petición de Lisa, estamos haciendo un reportaje sobre qué hace la gente cuando invade su casa.
Per la prosperitat.
Hola, ¿qué haces?
Pues res, estic cotillejant la casa.
Molt bé.
Está invadiendo.
Tu?
Yo vivo.
Tu estàs a casa teva. Molt bé.
Jo ara vivo gràcies al fuet.
Menja fuet. Jo passejo. A veure, la pinya què fa? Hola, pinya. Ah.
Hola.
Qué guapo, mi niña. Hola.
I la el càmping gas?
Hot.
Vaya sex symbol, ¿no?
Добрий ранок, Україна. Дивіться, троянди розпустилися з минулого випуску. Ось це моя. Мені ось цю подарували.
Оця Анни, а ось ця Маріани.
Так як вчора вимикали світло, в Іспанії продовжується апокаліпсис. Відмінили всі пари в університеті. У мене сьогодні мало бути дві контрольні. Ха, їх не було. Так що я лежу в ліжку. Насправді, мені вже дуже смішно від цієї ситуації, тому що стільки новостей, стільки в Інстаграм люди виставляють, що боже. Але це всього десять годин у нас світла не було. Ну, не знаю, мені не кажеться, що це така трагедія. Ну, якщо тільки транспорт не врахувати, а все інше пофіг. Добрий ранок.
У нас в холодильнику завжди лежить шматок а, пармезан, щоб е, покласти на макарони. Ось такі ми дивні.
En el banco aplicación.
La cuenta. Sí, sí, en la cuenta bancaria. Vale, pues yo también siempre apunto todo en Excel y después me asusto <laughs> cuando miro mi cuenta en el banco al final de mes.
Зараз е, Біль проводить урок з моїм учнем.
Espera, un segundo, que no te escucho. Un segundo.
А я за ними підглядаю.
Обожаю. Він спілкується з учнем. І безкоштовно працює на мене. Як вони, як вони українською називаються? Боже.
Ви хочете офігеть? Навіть якщо не хочете, ви офігієте.
В університеті у мене є предмет коментарі тексту. Мені треба проаналізувати поему. І зараз я вам покажу, як це роблю. І так, я вибрала кольори для метафори, персоніфікації, епітета, як ви бачите, ось тут. І я позначала всіми кольорами цю поему. Тут взагалі якийсь трешак на началі происходить. Це ужас просто, це просто якась райдуга получилась. Вечірня прогулка. Я б могла їм допомогти, але мені більше подобається знімати. Berta es muy chula. Mirad, es súper amable.
Lisa, mírame. Cara de concentración. Lisa.
Просто подивіться, яка гарна моя трояндочка. А пахне як. Гарний день у нас сьогодні.
Пініта. Я вам зараз покажу, який урок приготувала для учня. Я така щаслива, в мене прикольно вийшло. У учня рівень бе два, і ми з ним будемо готуватися до робочих зборів, дискурсій і так далі. Техніка та план, як за чим відповідати. Тут будуть корисні фрази. Такі. Треба буде подивитися дебати Сімпсонів і потім відповісти на ці запитання, які допоможуть зрозуміти, як правильно створювати атмосферу е, при розмові, при дискурсії і так далі. Ця вправа напряму пов'язана з його роботою, тому у нас буде з ним робоча зустріч, де я буду менеджером, а він буде працівником. І треба буде потренувати усе, що ми побачили раніше на презентації. Ось ці вправи на всякий випадок, якщо у нас залишиться час. Бачите, вони переходять, ці вправи вони є онлайн.
Por fin volviste a sentirte tú mismo. Me encantan las hipérboles. Finge empatía.
П'ятий сезон You.
Y jugando. Megan, ¿quieres refutar?
Y si alguien conduce un auto viejo pero funcional,
Мгм. Vale.
Sí, y si deberían estos uh, auto, um, coches pagar los impuestos o no.
Кажу, якби вона ображала по кольору шкіри, то було б нормально, а типу по кольору волосся таке собі вражає. Така ж біє. <chuckles>
<laughs> Sí, son todos amarillos. Vale.
О, gracias.
Великий плюс знати іспанську, те, що ти можеш дивитися будь-який фільм, будь-який серіал, що завгодно, тому що іспанська – це друга мова в інтернеті, тому що української на Нетфліксі не дуже багато, а от іспанською є усе.
I de cop.
Ми зустрілися на горі, дивіться, піді мною там обрив. Ми зустрілися з дівчатками після походу на гору.
Tú no puedes estar fea, no se entiende.
Ми прийшли в бар. Sí.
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 ¿Puedes decir algo?
Hola, ¿qué tal?
Я їм включила відео, де я роблю дивні штучки, вони тепер сміються.
Ah, se ve que está bien, eh?
Bueno, si algún dia la Laia està trista, li passes, eh, Lisa? <laughs> Tu li passes això i la tia...
Наша зустріч з дівчатами закінчилася тим, що ми з Лаєю накупили кучу всього з Аліекспреса, тому що зараз там ціни тридцять три цента, два долара. І, коротше, я дуже щаслива. І потрачу багато грошей на якусь фігню. Швидка радість. На сьогодні з Білем пікнік. Зараз ми приїхали в Декатлон. Вибираємо речі. Потім покажу, що купила. Я тут, і давайте подивимося, на що очередной раз Ліза витратила всі свої гроші. Купила ось таку штучку. Це охолоджуючий міст. Коли влітку буде спека, я буду кайфувати.
Me encanta. Купила собі змивку для макіяжу, бо в мене її не було. За два, майже три роки життя в Іспанії перший раз купила пінку для вмивання обличчя. Це вже друга. Першу закінчила, і я довольна. Коли мама приїжджала, вона мені купила ось таке в Меркадоні. І я розпробувала, і мені дуже подобається. Так, і це ось такі е, ватні диски, які вже пропітані в тоніку, і зручно їх використовувати. Наступне, я купила ось такий дезодорант від Dove, тому що на просторах іспанського інтернету всі його дуже сильно рекомендують. І ось він такий прикольний, як грибок. Дивіться, ти такий його викручуєш, оп, оп, а потім закручуєш. Викручуєш, закручуєш. А, закручуйся. Не закручується. І кажуть, що він дуже стійкий і він без алкоголю. Ясно, що Ліза без дивних покупок не Ліза, тому я купила собі такий глітер. Ви його наносите ось таким чином. Він отак от мерехтить гарно. Бачите? Я дуже довго шукала гарний сонцезахисний крем. Була ще в Декатлоні, побачила ось такий крем і думаю, ладно, спробую. Він має не відчуватися на обличчі. Ох, це огонь! Я ненавиджу сонцезахисні креми за те, що ти їх наносиш, і таке ощущення, що воно тебе здавлює. Оце типічне ощущення пляжа, я не можу. Воно не відчувається на обличчі, не липке, нічого. Ціни немає, плюс воно дешеве сім, сім євро всього лише. Декатлон взагалі я пішла, щоб купити собі ось такі білі шортики. Я їх буду одягати під спідниці, тому що хочу рухатися, бігати і не переживати, що побачать мою жопку. Давайте перевіримо, як виглядає на мені. Такі типічні папіни труси. Момент X. Але як бачите, якщо юбка підніметься, вона така коротенька, у мене тут буде захисний шар. З Джорді робимо піцу з цвітної капусти, щоб я її могла їсти.